Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас 20 січня 2023 року, і сьогодні ми будемо оглядати прям нетипово для цієї групи традиційну новорічну групу мандаринів уншиу. Зазвичай група уншиу дозріває у нас найпершою в теплиці, в будинку, і ми починаємо знімати плоди вже з осени. І до Нового року майже не залишається. Тому, можна сказати, група уншиу – це традиційна новорічна група мандаринів. Але в цьому сезоні, 22-23 рік, вийшло так, що я віддавав перевагу сортам, які самостійно скидали свій повністю достигший врожай. І тому група уншиу, група цих мандаринів, вона відрізняється тим, що плоди вона майже не скидає. І тому її плоди висіли, висіли, і от сьогодні нарешті я маю час. У нас сонячна погода, досить, досить тепло для того, щоб провести огляд, порівняння врожаю 22-го року саме групи мандаринів уншиу. І, звичайно, почнемо ми з сортів, які плодоносять вперше або плодоносять повноцінно перший раз. Один з таких мандаринів – це мандарин сорту Xie Shan. Щеплений він на цитрумело, горщик 6,6 літрів. Як ви бачите, навіть стрічка бодітейп ще повністю не злізла. Тобто вона розлізлася, але я її навіть ще не прибирав. Тому що, реально щепленню приблизно 2-2,5 роки. Висота всього 60 сантиметрів. І цей мандарин має дуже-дуже гарний врожай. Я, в принципі, знав, що він дуже родючий, але я не очікував, що перше таке плодоношення глобальне буде настільки глобальним. Тобто плодів було, мабуть, більше 10 штук. Я вже знімав декілька, ще коли він тільки окрасився і трошки пізніше. Сьогодні він вже, з останньої дегустації, скажімо так, пройшло приблизно місяць, якщо не більше. Тому буде дуже цікаво дізнатися, який же він став на смак. Також хочу зазначити те, що сорт Xie Shan – це ранній сорт групи мандарину уншиу. Він у мене в теплиці достиг один з найперших. Взагалі в році 22-му більшість цитрусів достигла набагато раніше, ніж зазвичай достигають ці сорти вже 2-3 роки поспіль. Також один з сортів, який вперше повноцінно плодоносить в колекції, це мандарина Гудзера. Щеплений він у мене на цитранжі, горщик приблизно 5 літрів. Рослині також приблизно 2 роки з моменту щеплення. І також перший врожай два отаких крупних мандарини. Цей сорт також вважається дуже раннім, і я досить довго чекав його плодів для того, щоб порівняти з іншою групою уншиу. Що хочеться також наголосити, це те, що цей мандарин щеплений не просто на цитранжі, а на цитранжі троєрі. Серед усіх цитранжів це мій найулюбленіший.
Тому що і рослини на ньому досить витривалі, і в плані кореневої він більш стійкий до заливів, до перепадів температури. Цитруси на ньому достигають набагато швидше, ніж на цитрумело, швидше, ніж на цитранжі С35. Так, там різниця не дуже велика, але тим не менш, для кого пару тижнів має значення, то на троєрі цитруси стигнуть трошки раніше. Ну і звичайно ж, що цитрумело, що цитранж додає соковитості та цукристості своїм плодам. Тому я думаю, навіть перше плодоношення мене має вразити. Також один з групи уншиу, хто в цьому році рясно заплодоносив, це Кіт Сувасе. Цей сорт один з найперших завозять до нас в магазини, і на початку він має такий виражений кислуватий смак. Але тим не менш, якщо йому дати достигнути повністю до кінця, повисіти, то він буде дуже-дуже солодкий, дуже класний сорт, дуже родючий. Ця рослина у мене також щеплена на цитранжі, але на карізо. В цілому рослина приблизно висотою 65 см, 70 можливо, і у горщику 6,6 літрів. На рослині зараз 8 плодів, але також були плоди, які ми знімали ще, коли вони лише-лише окрасилися перші і були ще кислуваті, про що я і кажу. Ну і мандарин Хашимото, ну куди ж без нього, це просто сорт must-have для кожної колекції, тому що він просто, ну, надзвичайно стабільний. Ще не було жодного року, щоб він у мене не плодоносив. 1, 2, 3, там 5 плодів, але кожного року на ньому є. І не дивлячись на те, що рослина минулої зими-весни, коли почалася у нас війна, втратила, можна сказати, 1/3 своєї крони, він дуже активно процвів і зав'язав. 6, по-моєму, плодів було на початку, на даний момент лишилося 4. Я не пересадив його в цьому році, в 22-му, але от в 23-му обов'язково я вже пересаджу горщик у 23 літри, і буде ця рослина дуже добре себе почувати. Я думаю, віддячать мені за цю пересадку обов'язково. Підщепа також цитрумело. І далі у кадр потрапляє аж 3 мандарини групи уншиу. Гібридний сорт карлик, по типу як і примасоль, який я так само відношу зазвичай до групи уншиу. Дуже родючий, дуже родючий. Майже кожного року він плодоносить отак рясно. Іноді бере паузу і зав'язує лише декілька плодів, щоб відпочити. Щеплений він у мене на цитрумело, горщик приблизно 10 літрів. Рослині вже, мабуть, 5 чи 6 років. І майже кожного року він у мене дуже рясно плодоносить.
Формувати його досить легко, він гарно обростає, дуже густо. Треба підрізати зайві гілочки, і в цілому більше ніяких проблем з ним немає. Він дуже стабільний, дуже гарно зав'язує плоди, тому навіть для новачка він гарно підійде. Єдине, що не треба вестись на назву карлик. Карлик не значить, що він маленький. Просто от якось, я не знаю, чому так назвали цей сорт. Але він зовсім не маленький, він росте досить сильно, зараз його висота майже метр. Тому треба це враховувати, що це лише така назва. Можливо, просто йде якесь співвідношення кількості плодів до розміру рослини. Далі мій улюбленець, прям мій фаворитний сорт, це Miygawa 00, яка щеплена на цитрумело. В цьому горщику вона росла і попередні роки декілька. Але після попередньої зими я помітив, що є проблеми з кореневою, я повністю замінив ґрунт на чисту компасану. І рослина просто почала в'янути, почала трошки сушити гілки. Я це зрозумів, одразу пересадив, і після цього всі ці процеси зупинилися, і рослина почала повноцінно виношувати свій врожай, який зараз на даний момент дозрів повністю. Я також вже знімав декілька плодів і, як завжди, Miygawa 00 на висоті. Але це знову ж таки було ще до грудня. Вже пройшов майже місяць з останньої дегустації, тому дуже цікаво, як змінився смак цих плодів. Чи погіршився, чи покращився, тому що все ж таки більше місяця, як плоди вже повністю достигли. Висота рослини, до речі, наразі десь 1,5 метра. Тому також це треба враховувати. І третій мандарин, який одразу у нас попадає в кадр, це мандарин Kawano Wase. Після ще попередньої зими він почав відсушувати праву частину крони. Я її так і не прибрав, тому що це було спочатку лише на кінцях гілок, потім пішло далі, далі, далі. І от зараз таким чином воно дійшло, що пів крони відсушено. Тобто я обов'язково приберу цю частину відсушеної крони. Я думаю, що це через промерзання відбулося, тому що оця частина була повернута до стінки. Але тим не менш, рослина, інша частина крони, почуває себе добре, давала прирости і зав'язала два плоди в цьому році. Також дуже класний сорт, також він у мене щеплений на цитрумело і також у горщику до 10 літрів. Рослина висотою приблизно 1,60 м. Після оцих всіх переформувань можна сказати, що буде вона така напівштамбова.
Також класний сорт. Кавановаса у мене один із перших в колекції. Я його дуже довго вже вирощую, кожного року насолоджуємося його плодами. І ще один сорт, який мені дуже подобається, це сорт Планеліна. Він у мене в колекції також дуже давно, плодоносить, але якось в кадр він ніколи не попадав, тому що то його обламаємо, то зіб'ємо плоди і так далі. В цьому році лише два плоди залишилось до кінця, інші відпали влітку, але тим не менш через це вони виросли досить-досить великі. Я не скажу, що цей сорт дуже ранній. Він, можна сказати, середній, висів на рівні з іншими всіма мандаринами групи уншиу, і потім якось так дуже різко він окрасився і дозрів. Висота рослини на даний момент приблизно 60 см, щеплений також на цитрумело. Це ще рослина з розплідника Адава. Після того, як вона до мене потрапила, вона потрапила до мене з плодами. Відплодоносила, зняв я плоди, і рослина втратила 90% своєї крони. Тобто після цього декілька років йшло саме відновлення цієї рослини до нинішнього її вигляду. Поряд з планеліною стоїть у мене Калінін 5, також щеплений на цитрумело, горщик приблизно 15-16 літрів. Після пересадки дуже-дуже рясно пішов він у ріст і дуже рясно заплодоносив в цьому році. Ну, 22-23 рік маю на увазі. Плодів було дуже багато, надзвичайно, просто я не знаю, може штук 40. Постійно я знімав, дуже багато хто приїздив до мене в гості, я от в грудні і навіть ще в листопаді пригощав саме Калінін 5, тому що їх було найбільше. І на даний момент досі лишилось ще приблизно 15 чи 20 плодів. На смак вони ще на початку грудня були суто класичний мандарин групи уншиу. Подивимось, чи щось змінилося у смаку, чи ні. І, в принципі, як виглядають плоди всередині після того, як вони вже перевисіли на дереві приблизно 1,5 місяці. З іншої сторони, у мене також стоїть ще мандарин Тамона, який є одним з найбільших мандаринів групи уншиу саме в форматі рослини в мене в колекції. Щеплений на цитрумело, також в цьому році я його не пересаджував, у 22-му. В цьому році я планую збільшити йому горщик також до 23 літрів. Я думаю, що це посприяє ще більшому врожаю, тому що мандарини в цьому році надзвичайно крупні. Просто усі без винятку. Таких крупних мандаринів, саме щоб вони всі були одного формату, ще на цій рослині не було. Який буде так само смак, подивимось далі. Отже, не дивлячись на повітряну тривогу, продовжуємо знімати відео і почнемо зважування Кавановаси 100 грамів.
Ксішань в цьому році у нас важить 47 та 69. Miygawa 00. В середньому 55 грамів. Прям стабільність. 58. Так, карлик. Також близько 40 грамів. Непоганий результат. Планеліна важить 90 грамів в середньому. А Гуздера найбільший плід важить 85. Хашимото також трохи більше 100 грамів. А кіцуваси найбільші плоди 60 та 60. Тамоно 140 грамів. Тобто по вазі Тамоно поки лідер. І Калінін 5 66 грамів. Тобто в середньому від 50 до 140 грамів мандарини уншиу важать в цьому році. Це, мабуть, моя найбільша, найрізноманітніша дегустація групи мандаринів уншиу за весь час їх вирощування в принципі. Шкода, що нема в цьому році плодів на примасоль мандарині, але нічого, я думаю, наступного року буде також багато мандаринів, які ще заплодоносять, і цей перелік буде ще більший, дегустаційний стол буде ще більшим. І насправді навіть не всі мандарини влізли в кадр, деякі так і лишились лежати в горщиках. Але почнемо. Продегустувавши повністю всі ці сорти, ми прийшли до висновку, що, не дивлячись на те, що вони вже повністю достигли, прям перевисіли місяць, хто півтора, хто два після повного свого дозрівання, вони всі надзвичайно соковиті. Повністю. Жоден з сортів не втратив своєї соковитості. Абсолютно. Це дуже круто. Тобто група уншиу може висіти на дереві, навіть достигнувши ще більше місяця. І це дуже класно. Другий момент – це, звичайно, те, що дуже гарно чистяться мандарини. Коли вони повністю достигають, вони починають відлазити від шкірки і дуже легко їх почистити. Руки залишаються сухими, без соку, тому це є великий плюс. А далі ми перейдемо до самих смакових характеристик. Для кожного з нас, для тих, хто вирощує цитруси вдома, на підвіконні, в теплиці і так далі, кожен домашній вирощений мандаринчик, апельсинчик і лимончик буде найсмачнішим.
І вирощуючи групу уншиу, треба розуміти, що вони дуже-дуже схожі між собою за смаковими характеристиками, за форматом самої рослини, за листям, за розміром плодів і так далі, за формою. І відрізнити їх майже неможливо. Можливо лише відрізнити їх тоді, коли смакуєш одночасно декілька сортів, тоді є різниця. І от, власне, продегустувавши сьогодні, скільки у нас тут сортів? 8 чи 9 сортів, можна зробити деякі висновки. Це те, що ті сорти, які мають у своєму, ну, взагалі, в своїй смаковій палітрі кислоту, це такі як Кавановаси, Ксішань, Miygawa 00, потім Хашимото і Акіцуваси. Ці сорти будуть мати більш цікавий присмак, коли вони повністю дозрівають. Тобто їхня смакова палітра набагато яскравіша. І от якщо спробувати той самий Кавановаси повністю достигший, після цього його порівнювати з Калінін 5, то Калінін 5, звичайно, буде трохи пріснуватий в порівнянні з Кавановаси. Він дуже солодкий, він дуже соковитий. Надзвичайно всі мандарини ці соковиті і солодкі. Але, тим не менш, більш цікавий смак буде у тих сортів, саме групи уншиу, у яких є на базі, на початку дозрівання кислота. Тому можна виділити от саме з цієї дегустації, це те, що от Miygawa 00, Сішань, Кавановаси, Акіцуваси мають, ну і Хашимото, звичайно ж, мають більш цікавий такий різнобарвний смак. Мандарин Карлик, Калінін 5, Тамона, Агуздера та Планеліна будуть більш класичні, просто звичайні смачні мандарини. Всі вони дуже смачні, але вони просто солодкі. Ну, повністю солодкі. Кислота повністю відсутня, особливо у Агуздери. Він взагалі просто як мандариновий сік. Ти просто п'єш його і все. Ну, надзвичайно солодкий і все. Тому кожен сорт, кожну рослину треба підбирати під свої умови вирощування і під себе. Комусь що більше подобається. Комусь подобається більш чисто солодкі цитруси, комусь кисло-солодкі, комусь взагалі кислі до вподоби. Це ж справа індивідуальна. Просто треба розуміти, що вся група уншиу надзвичайно плодовита, дуже вдячні ці цитруси в плані врожаю при гарному догляді. Всі дуже смачні і дуже класні. Це базові сорти, які присутні в кожній колекції обов'язково. І якщо ви лише починаєте вирощувати колекцію, збирати її, то, звичайно, починайте збирати з сортів типу Miyagawa 00, Ксішань, Акіцу, Хашимото та Кавани. По-перше, вони більш ранні, Вони раніше у вас достигнуть, навіть якщо у вас не ідеальні умови, нема досвідчування там, або ще щось, то вони, в принципі, достигнуть, і у вас ще рослина встигне відпочити до весняного приросту. Інші вже сорти потім поступово також можна додавати до своєї колекції, порівнювати і знову ж таки виділяти саме те, що подобається вам. А я йду далі смакувати мандарини. Всім гарного дня, гарного настрою, дякую за перегляд.